Чи може Горлівський інститут іноземних мов допомогти мені вивчити історію та краще зрозуміти сучасний світ?
Звісно, так. Навіть більше того, Горлівський інститут іноземних мов пропонує поєднати історичну науку з практичною психологією, здобувши освіту в межах освітньої програми «Історія. Психологія». Подвійні спеціальності – це родзинка нашого вишу, адже це подвоює можливості наших випускників на ринку праці. Не випадково Горлівський інститут іноземних мов посів перше місце серед 134 вишів України у моніторингу працевлаштування випускників-бюджетників, проведеному Міністерством освіти і науки України. Історична освіта була актуальною завжди, адже фундаментальне знання історії сприяє розумінню сучасних суспільно-політичних і соціокультурних процесів в нашій державі і світі. І в реаліях сьогоднішнього дня відбувається переосмислення потреби у фахівцях у галузі історії, які здатні надати фаховий аналіз історичних передумов і причин тих явищ, з якими ми стикаємося у сьогоденні, і, що дуже важливо, спрогнозувати суспільний розвиток і запропонувати експертні рекомендації успішних соціальних перетворень. У поєднанні же зі знаннями з психології фахівець-історик здобуває вміння розуміти психологію і ментальність людей в контексті різних культурно-історичних епох та регіонів. Наші викладачі, окрім обов'язкових освітніх компонентів, пропонують студентам на вибір дуже цікаві курси, які допоможуть поглибити знання саме у тих сферах, які найбільше цікавлять індивідуально кожного студента, сприятимуть і саморозвитку особистості студента soft skills, і набуттю додаткових професійних компетентностей hard skills. Для закоханих у науку у нас діє студентський науковий гурток, де у дружній неформальній обстановці зацікавлені студенти набувають додаткових практичних вмінь. Наш інститут загалом і наша кафедра вітчизняної та зарубіжної історії, зокрема, славиться своєю родинною атмосферою, і принцип студентоцентричного підходу є без перебільшення основою нашої роботи. Здобуття освіти за спеціальностями середня освіта історія, психологія відкриє широкі можливості для самореалізації випускників, розкриття їхніх талантів і побудови успішної кар'єри. І той перелік професій, який я назву, далеко не вичерпує усіх можливостей освітньої програми. А це вчитель історії в закладах середньої та професійної освіти, викладач закладу фахової передвищої освіти, вчитель в приватних онлайн-школах, методист закладів освіти, науково-дослідних установ, методист обласних, районних та міських відділів освіти, керівник освітнього закладу, науковець-дослідник у галузі історії та психології, який володіє міждисциплінарним підходом, Фахівець музейної та архівної справи, гід-екскурсовод, фахівець з експертизи предметів історичного та культурного значення, фахівець аналітичного центру, координатор фондів спілок фундацій гуманітарного спрямування, психолог-практик, що надактуально сьогодні, сімейний консультант, дитячий психолог, психоаналітик, тренер-інструктор з психологічного туризму. Навчання в нашому інституті відбувається в онлайн-форматі. Заняття з викладачами проходять в реальному часі згідно з академічним розкладом, але за потреби можливо також самостійне засвоєння матеріалу за індивідуальним графіком. Для організації повноцінного освітнього процесу із забезпеченням доступу до навчальних веб-ресурсів у Горлівському інституті іноземних мов використовується навчальна платформа Moodle. Тривалість навчання на першому бакалаврському рівні вищої освіти 3 роки 10 місяців, на другому магістерському 1 рік 4 місяці. Фінансування здобуття вищої освіти передбачене як за кошти державного бюджету, бюджетна форма, так і за кошти фізичних та юридичних осіб, контрактна форма.